Загострення на сході і провокації Російської Федерації – одна із ключових тем обговорень у парламентських кулуарах. Опозиція пропонує зібрати позачергове засідання. У фракції влади меншість поки що не чують. Натомість усі депутати активно обговорюють кроки України на дипломатичній арені, оцінюють і розмову Джо Байдена з Володимиром Путіним, а також прогнозують результати зустрічі Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном вже цієї п'ятниці. Детальніше Ірина Сисак розкаже.
Градус напруги на фронті добре відчутно у стінах парламенту. Обговорити ескалацію опозиція пропонує на позачерговому, але у «Слузі народу» не поспішають. Заслухати звіт про ситуацію на кордонах пропонують у закритому режимі, але підписів за проведення засідання поки що недостатньо.
Думаємо, що п'ятдесят шістдесят. Мені дивно, чому слуги не хочуть чути, що відбувається насправді на Сході.
Пан Хомчак, але він був тиждень назад на відкритому засіданні. Що обговорюємо всередині, чи потрібно так, такий формат.
Засідання, але де воно? Поки його немає. Чого ми чекаємо? Ну, Путін хижак.
І Росія продовжує розгортати війська поблизу українських кордонів. Про військову ескалацію говорили напередодні на засіданні комісії Україна-НАТО. Із Брюсселя очільник ем зе ес приїхав із політичною підтримкою Альянсу.
Вони обговорили предметно ті десять кроків, які, як казав пан Кулеба, ми запропонували як Україна щодо підтримки нас в протистоянні з Російською Федерацією.
І я дуже сподіваюся, що все-таки ми можемо розраховувати не тільки словесної підтримки, да, та занепокоєнь, а все-таки ми зможемо отримати як мінімум летальну зброю для посилення наших кордонів.
Обговорюють депутати і підтримку, яку Україні демонструють Сполучені Штати. До деескалації напруги на Сході Володимира Путіна в телефонній розмові закликав президент Америки Джо Байден і запропонував російському лідеру зустріч.
Американці демонструють, що вони справжній братський народ для нас. Максимальні зусилля докладаються, щоб все це не перейшло в широкомасштабний наступ Російської Федерації.
Це не є питання зустрічі, яка відбудеться ні цього місяця, ні швидше за все в травні. Вона буде готова набагато пізніше, а це буде фактично стримуванням. Поки не відбулася ця зустріч, я думаю, що Путін далі навряд чи піде на пряму ескалацію.
Піде чи ні, та наскільки загрозлива ситуація на фронті, говоритиме президент Володимир Зеленський. На дипломатичну зустріч уже цієї п'ятниці його запросив президент Франції Еммануель Макрон.
Щоб, ну, вплинути на Російську Федерацію і добитися від неї зниження оцієї <clears throat> градусу ескалації.
Тут нам важливо, щоб конкретику Зеленський надав, говорити конкретно про посилення санкцій, говорити конкретно про те, яка необхідна нам допомога. І сказав, що вже політика умиротворення не пройде.
Водночас депутати припускають, ймовірно говоритимуть і про те, як повернути Володимира Путіна за стіл перемов, бо від участі у нормандському форматі Росія минулого тижня відмовилася.
Мені б дуже хотілося, щоб ми після цієї зустрічі вийшли з більш кращим розумінням, що ми робимо далі, в разі, коли Росія відмовилася від зустрічі на нормандській четвірці.
Як далі ми рухаємося, яка стратегія, який алгоритм.
А ще прогнозують, Зеленський і Макрон можуть домовлятися і про поповнення у нормандській четвірці.
Розширення формату нормандського і залучення Сполучених Штатів і Великої Британії.
Гострота ситуації та військові провокації Росії порушили українське питання у порядку денному Європи та Америки, переконані депутати.
Це питання просто вивело Україну на перші сходинки, на перші шпальти по всьому світу. Цим вікном можливості треба скористатись максимально для того, щоб рухати план дій щодо членства в НАТО.
Така можливість є. Напевно, це найліпша можливість за останні років десять.
І нею обов'язково потрібно скористатися, переконані обранці. План дій щодо членства в НАТО, кажуть, найближчим часом Україні отримати реально, але про вступ до Альянсу нині говорити зарано.
Найближчим часом це не відбудеться, але бодай би той коридор можливостей у нас справді відкривається. І тут уже від України залежить, наскільки ми будемо проактивними, наскільки оборонне відомство буде здатне реформувати. Ті домашні завдання, зобов'язання, виконання яких ми взяли на себе попередньо, мають бути виконані уже терміново.
Одне з таких – закон про розвідку парламент проголосував минулого місяця, а от закон про службу безпеки досі чекає другого читання. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко, П'ятий канал.